Боротьба з ботами чи табу на критику влади. Нардеп з Буковини Георгій Мазурашу зареєстрував черговий скандальний законопроєкт, який збурив український політикум та соцмережі. У результаті палких дискусій політику згадали і його попередні недолугі ініціативи, серед яких пропозиція покарання українських військових, спроба зміни гімну України, нетерпимість до Л Г Б Т. Фіналом кількадобового хайпу довкола нардепа стало внесення прізвища Мазурашу до мережі ворогів України «Миротворець». Ми спробували напряму з'ясувати у депутата, яка насправді мета його проєкту та чого більше у ньому – користі чи шкоди. Подробиці далі.
Нардеп з Буковини Георгій Мазурашу розродився новою ініціативою, яка збурила суспільство. Цього разу він з групою депутатів, нібито під виглядом боротьби з ботофермами, пропонує внести доповнення в Кримінальний кодекс статтею, що передбачатиме штрафи, виправні роботи та навіть позбавлення волі для громадян, які у соцмережах під вигаданими іменами здійснюють втручання у діяльність фізичних та юридичних осіб, якщо такі дії вчинені на шкоду суверенітету, територіальної цілісності, недоторканості, обороноздатності, національній, державній, економічній чи інформаційній безпеці України. І хоча аналітики стверджують, що нововведення Мазурашу дивним чином перегукується з аналогічним диктаторським законом, який діє у Росії, сам нардеп у коментарі Т В А пояснив, що його мета – виключно боротьба з віртуальними ботами.
Дуже е, здивований там, що в основу інфоатаки взяли таку там тезу, що нібито це законопроект про те, про покарання за е, критику влади. Це там, да, мені смішно як ініціатору, тому що насправді кожен може відкрити і побачити, що там немає нічого там про критику влади. Там акцент саме на поширенні неправдивої інформації.
Цікаво, що сам Георгій аж до обрання народним депутатом очолював у Чернівцях інтернет-ресурс, який поширював чорнуху та не переймався перевіркою джерел інформації, мотивуючи таку позицію тим, що кожен має право на свою думку. Тепер же, ставши представником влади, каже, сам потерпає від критики у Фейсбук.
Я неодноразово звертався до Фейсбуку, чомусь ігнорують, і правоохоронці розводять руками, кажуть, що нічого не можуть зробити. На жаль, да, четвертий рік від цього там, ну, страждає, скажімо так, і імідж фракції, команди владної, яку я представляю, тому що від мого імені з фейкової сторінки здійснюють там провокації різні.
І от, боротися з такими опонентами народний депутат вирішив подібним законопроектом. Чернівчани, з якими ми поспілкувалися, вважають, що запровадити відповідальність за поширення неправдивої інформації для організаторів ботоферм та власників фейкових сторінок необхідно. Утім, що стосується критики влади, а отож і власного вираження своїх поглядів та переконань, така позиція має ознаки авторитаризму. Відтак до подібних законопроєктів необхідно ставитися з холодним розумом.
Ну, тут потрібно розуміти, чи це Не авторитаризм, чи ми в такий спосіб не скочуємося до авторитаризму, тому що одна справа, коли це боротьба з ботофермами, боротьба з різними інсинуаціями держави-агресора, так, і коли це спрямовано <laughs> все державою-агресором проти нашого державного і владного апарату. Інша справа, коли це влада бореться зі своїм народом, так, це тоді авторитаризм.
Недобра ініціатива, правильно, недобре. Маємо висловлювати, в нас демократична держава, маємо право висловлювати свою думку, а влада має реагувати на критику і ліквідовувати свої якісь недоліки, бо їх вистачає.
Ну, з одної сторони негативно, а з другої сторони є такі критики, що вони не витримують ніякої критики.
У вільній державі я вважаю, що має бути яка, якесь порозуміння між владою і народом. І якщо народу щось не подобається, суспільству, е, потрібно прислухатись до цього як мінімум, а не карати.
До слова, це далеко не перша скандальна ініціатива Мазурашу. У розпал війни він підтримав ініціативу змінити гімн України. Хвилі хайпу піднімалися довкола пропозицій нардепа щодо відміни обов'язкового використання у закладах державної мови. Зрештою, бурхлива діяльність нардепа призвела до того, що Георгія Мазурашу внесли до бази «Миротворець». Це ресурс, який від дві тисячі чотирнадцятого року формує перелік осіб, які за висновком авторів сайту є ворогами України. Сам Георгій Мазурашу каже, що не дуже цим переймається.
А я просто не знайомий з цим проектом, я не знаю, ну, його суть, хто це робить, що це робить. Я не дуже, чесно кажучи, цим переймаюся, тобто є багато проєктів, там багато інформаційних проєктів, на яких там поширюються різні маніпуляції, якісь там брехні і так далі, ну, за всім не встежиш. Тобто добре було б, щоб всі могли відповідати за поширення недостовірної інформації.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.